Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це зал очікування. Wachtzaal. Друге слово – це серцебиття. Hartslag. Третє слово – це біль у шлунку. Buikpijn. Четверте слово – це чхати. Niezen. П'яте слово – це мазь. Zalf. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.